Доки дорослі шукають чи роблять вигляд, що шукають те, що могло би об'єднати мільйони людей, доки жаліються, що коштів не вистачає на те чи на се, енергійна та безкомпромісна молодь уже давно знайшла спосіб згуртуватися і визначила свій шлях до єднання. Він не потребує величезних капіталовкладень, пройти ним можна, озброївшись виключно терпінням та бажанням працювати над собою. Всередині обов'язково потрібно мати любов до обраної справи. Ну і не завадять також вільний спортивний одяг, котрого не шкода, і гладенький шматок чогось, що піде на покриття. Отже, Бердичівська школа сучасного танцю Rocket Jump ласкаво запрошує усіх до об'єднання під прапорами брейк-дансу та хіп-хопу. Другий відкритий чемпіонат міста Бердичева з сучасного танцю Junior Battle прогримів у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Прогримів у ритмах брейк-дансу та хіп-хопу. Чи люблять та знаються на них на Житомирщині? Відповідь: близько вісімдесяти учасників абсолютно різного віку з Бердичева, Андрушівки, Житомира, Малина, Новоград-Волинського, Коростеня, Коростишева і навіть із дружньої Вінниці. Своєю присутністю цю танцювальну тусовку вшанували відомі у не такому вже й вузькому вибуховому колі гуру регіонального брейку і хіп-хопу Ейсіт, Рос, Креш, Бонус та Серьога. Їм організатори довірили роль суддів. Ну а прокачували всю цю тусу бердичівляни ем сі Борис Дем'янчук та діджей Кукі. Отже, брейк та хіп-хоп, наполягають його королі та піддані, це насамперед те, що об'єднує і не вимагає великих витрат.
Когда я начинал танцевать брейк-данс, у меня не было зала для того, чтобы заниматься постоянного, но был заброшенный садик рядом с домом. Это, кстати, очень известная история. Я вместе с товарищем просто отодрал старый кусок линолеума оттуда, ненужный, вымыл его и танцевал прямо у себя во дворе летом. Вот, то есть э, просто было желание. И это очень э, хорошая такая возможность, потому что любой социальный статус человека позволяет заниматься этими танцами. Ну, к примеру, как противовес мы можем сказать, например, бальные танцы, да, где требуются большие материальные затраты. Здесь все совершенно по-другому. Кроме того, э, огромный спектр есть э, возможностей проявить себя в брейкдансе, показать То есть человек может показать больше танцевальную часть, или он может э, вплоть, практически вплотную к гимнастике и акробатике подходить, то есть тренировать только трюки, или он может это совмещать, э, максимально развивать, смешивать разнообразные стили. То есть большая-большая свобода выражения.
Те, що усе воно ритмічне, динамічне і з викрутасами, зрозуміло, кине хтось. Та що з цього брейкданса, що хіп-хоп, от у чому питання. Тут все просто, пояснюють фахівці. Брейк – це коли багато трюків, спеціальних рухів, значна частина яких виконується на нижньому рівні. Хіп-хоп, зауважують, це танець соціальний. Його і у нічному клубі показати не гріх, і з дівчиною на пару станцювати можна.
Я не совсем говорю о соревновательном хип-хопе, где больше нужно техники, амплитуды, мощи. Но в своих корнях, в оригинале, хип-хоп – это социальный танец, который люди могут танцевать, одновременно общаясь между собой. Брейкданс, он в корне соревновательный. Это его суть, это его смысл. Соревнование, победа над противником, победа над собой.
Більшість із учасників, правда, скоріш зрілого віку, починали свій шлях у брейкдансі подібно легендарному Ейсіду. Віднаходили шматок якогось покриття, стелили у подвір'ях і починали освоювати ази непростого танцювального мистецтва. А заодно намагалися залучати до цієї культури хлопців та дівчат.
Ми їздили на фестивалі, займали призові місця з командою і надалі плануємо продовжувати у тому ж дусі. Це танець не такий, як всі, він особливий, в ньому є своя певна мета, своя ціль, своя мова. Мова танцю всі розуміють її, тому що вона не така, як бальні танці чи народні танці, вона особлива по-своєму. Вона е, заставляє прийти та попробувати себе в цьому ділі.
Організатори чемпіонату так і поділили учасників на брейкдансерів та хіп-хоперів. Перших до того ж розбили за класифікаціями – діти до десяти років, початківці та профі. У програмі першості передбачили справжні батли, танцювальні дуелі між учасниками. А стимулом показати себе з найкращого боку мали слугувати призи від численних спонсорів чемпіонату. Кубки, грамоти, а також ціла партія навушників, Wi-Fi роутер та планшет. Окрім того, по завершенні танцювального форуму на бажаючих чекали майстер-класи від Ейсід та Валерії Малицької. Що потрібно було зробити, аби викликати прихильність суворих, але справедливих суддів? Для початку чисто, лаконічно, але при цьому ефектно вийти, довести свою спорідненість із музикою, продемонструвати, що орієнтуєшся у різноманітті рухів, та не впасти обличчям у багнюку перед суперником, котрий не зводив з тебе очей.
Брейкданс батл – это настоящий поединок. Это умение не просто выйти и показать свое умение, но контакт с соперником, умение показать свои сильные стороны и обратить внимание на слабые стороны своего соперника. Это тоже очень ценится и очень помогает. Э, Вот. Но субъективно я люблю э, хорошие эффектные трюки, я люблю хороший чистый выход, динамику, энергетику, мощь. Вот. Это если ка- касается брейкданса. Касательно хип-хопа, потому что мне еще хип-хоп сегодня нужно будет судить. Здесь тоже довольно простые критерии. Прежде всего, это ритм, насколько танцор держит ритм. Э, Также его танцевальный словарь, как много разнообразных движений он знает, как хорошо он владеет своим телом. Это, конечно же, техника и, ну, непосредственно, есть такое хорошее английское слово personality, это личность, персонаж, вот насколько вот человек интересен, вот его энергетика, есть ли у него лицо, можно так сказать.
Після багатогодинних батлів судді так і винесли свій вердикт. Першим у категорії брейк діти до десяти років став маленький бібой із Малина дядя Льоша. Найкращим серед початківців було визнано літаючого бібоя з Коростеня Флайбой. Найкрутішим хіп-хопером чемпіонату виявився знову-таки малинчанин Крутой. А у номінації Брейк Про переміг вінницький бібой Парашут. Щодо брейк команд, то на цій першості не було рівних команді Road Generation із Вінниці.